Land Rover Discovery чотири, трьохлітровий бензиновий двигун на компресорі, восьмиступенева автоматична коробка передач з усіма блокуваннями, міжосьовий диференціал, задній. Все працює, все так як треба. Дуже гарний, в чорному кольорі, на чорних дисках, чорний салон. Виглядає дуже круто. По авто без зауважень. Все працює, все так як має бути. Ніяких нюансів немає, весь повністю в рідній фарбі. Ось такий Discovery, семимісний, на АТшній резині. Два сидіння третім рядом, три сидіння другим рядом, підігріви задніх сидінь, підігріви передніх, безключовий доступ. Все працює, підігрів керма. Спереді маємо люк, ззаді ми маємо панораму, розділену на дві частини. Ось така мультимедіа. сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. По авто без зауважень. Всі режими, Terrain Response, все працює. Їде дуже гарно. Як по бездоріжжю, так і по звичайним дорогам. Автомобіль вартий уваги. Такий Discovery. Останній Land Rover, який випускався на рамі, на пневмопідвісці. Всі, що новіші Land Rover, всі вже йдуть цільний кузов, без рами. Автомобіль чотирнадцятого року випуску. Дуже гарно виглядає. Все оригінальне, все так, як має бути.